Традиційно 1 червня в Україні відзначаємо Міжнародний день захисту дітей. Ворог продовжує вбивати наших дітей, роблячи усе можливе, аби відібрати у них щасливе і мирне дитинство. Про що мріють діти нашого міста? Давайте запитаємо.
Певно, відкрити свій ресторан.
Яка ваша найзаповітніша мрія?
Моя найзаповітніша мрія — це щоб війна закінчилась в нашій країні, щоб я достиг своїх цілей, тобто мав гарну сім'ю, мав гроші, щоб моя родина була завжди здорова. Ну і щоб всіх людей було здоров'я, <laughs> саме головне. І так то таке.
Мрія на море поїхати.
Ну, по-перше, це, напевно, вивчитися і мати хорошу зарплату, а по-друге, щоб війна в країні закінчилася, все було добре.
Щоб перемога була.
Про що ти мрієш? Що ти хочеш найбільше?
Щоб Україна була здорова.
Дякую.
Щоб тато вернувся з війни, здоровий і мир, і спокій, бо щоб хутче закінчилася війна.
На. Закінчилась війна хоче.
Жити в мирній Україні.
Я хочу грати в футбол.
Ще інші, можливо, мрії маєш?
Хочу служити в армії.
Аби я став найкращим футболістом в житті.
Я теж хочу стати найкращим футболістом.
Мир в Україні.
Я мрію, щоб побистріше війна закінчилася і щоб всі повернулися живим додому.
Мрію. Ну, взагалі, стати хорошим дизайнером в майбутньому, графічним дизайнером, створювати різні дизайни, <clears throat> дизайни їжі, ну, знаєте, от для напоїв, упаковки, а також створювати дизайни в будівлях, як на стіни малювати, макети робити, презентації створювати.
Скажіть, будь ласка, чи ваші мрії з часом, з роками змінюються, чи залишаються ті самі, які були?
Є змінюються, а є залишаються. Є такі, що ще вже я так якби виконала, а є такі, що і змінюються, і залишаються.
Щоб мати квадроцикл новий.
Все?
Щоб війна пройшла.
Мрію, щоб не було війни.
Скажіть, будь ласка, про що ви мрієте у теперішній час найбільше?
Щоб закінчилась війна і не було якихось таких війн більше ніколи на світі.
Дякуємо. А ви про що мрієте?
Щоб завжди жили всі і ніколи не помирали від якоїсь хвороби.
Дякую. А ви про що мрієте?
Щоб всі були здорові.
Щоб закінчилась війна.
Мрію, щоб війна закінчилася, щоб воїни всі повернулися, все було добре.
Про мир в Україні, очевидно, про те, щоб всі військові, які зараз знаходяться, очевидно, не в найкращому місці, щоб всі повернулися, були живі і здорові. Так.
Я мрію бути бджоляром.
Щоб поступив. Щоб гарно поступив.
Про мир. Мирне небо.
А ви?
Я теж.
А ви?
Я про перемогу в ЗСУ.
Про собаку.
А ваша яка мрія?
Напевно, поїхати в Нью-Йорк.
Дякую.
Про мир.
А ви?
Те ж саме.
Він знає. Я не буду участвувати, ви що, та ні.
А ви?
Я теж не маю цілі, чесно кажучи.
Не маєте мрій?
Він має. Він
А вас яка мрія в теперішній?
<laughs> Заробити багато грошей.
Кінчилась війна, напевно, сама заповітніша мрія. Ну, я не знаю, щоб був мир.
Щоб тато приїхав додому. Щоб закінчилася війна.
Ще, можливо, якісь мрії є інші?
Машина і здоров'я.
Дякую. А про що ти мрієш?
Я мрію, що там було дуже багато людей.
Де було людей?
Там, коли хтось стріляє Путіна, що і наші герої захищають.
Дякую. А про що ти мрієш?
Я хочу, щоб закінчилася війна побистріше.
Дякую.
Щоб не було тривоги, ніхто не ховався.
Яка ваша найзаповітніша мрія в теперішній час?
Ну, принаймні не спиться до 20.
Дякую.
Передаю привіт Захару Новіцькому і його мамі і своїй мамі Олені Дяченко.
Більшість запитаних мріють про перемогу. А які мрії у вас? Пишіть нам у коментарях.